Якщо ви вирішили скоротити або норму препарату якогось, або перейти на інший препарат, або зменшити кількість обробок, то ви повинні розуміти, що кожне зменшення потенційно несе загрозу. Доброго дня, друзі! Сьогодні ми продовжимо серію відеоматеріалів про оптимізацію фунгіцидного захисту. І зараз ми поговоримо, скільки обробок зробити. Це важливо, оскільки в Україні міняються погодні умови, і навіть центральний регіон вже підходить до того, що починають переважати степові, типові для степу умови, тобто низька відносна вологість повітря, мало опадів, високі температури. Тобто степ рухається догори по карті, якщо дивитися, і відповідно нам необхідно реагувати на ці виклики. Якщо у вас є можливість, будемо так казати, погратися з системою, тобто приділити цьому якусь частину своєї уваги і вміння, і вибрати той оптимальний режим роботи, це віддасться вам певною економією і, відповідно, своєобразною такою винагородою. Але тут необхідно багато різних факторів врахувати, деякі з яких я і намагатимуся пояснити саме в цьому ролику. Якщо ви вирішили скоротити або норму препарату якогось, або перейти на інший препарат, або зменшити кількість обробок, то ви повинні розуміти, що кожне зменшення потенційно несе загрозу. І якщо ви її, ви приймаєте таке рішення, ви повинні бути до цього готові. Але можна провести однакові дії в різні фази і, відповідно, отримати різні ступені оцього ризику. Для прикладу, якщо, ну, казати про такий всім відомий факт, що озима пшениця найбільшу частину урожаю формує флаговим листком. Та, там ще підфлаговий, і третій впливає, і те, що колос зелений, стебло, все впливає, але найбільше дає флаговий листок. От ми його маємо захистити. Якщо ми будемо урізати якось е, технологію захисту, то оцю частину необхідно якнайменше е, зачепити, тому що вона найбільш життєво важлива. Тому що дуже часто господарства дивляться, ага, перше внесення в мене умовно кажучи, пріаксор, нормально. Друге внесення планував е, адексар плюс. Треба зекономити, ну на пріаксорі що економити? два долара, якщо замінити на генерик, чи три. А якщо пріаксор замінити на генерик, то зекономлю п'ять чи шість. Ну, то ж п'ять більше, ніж два чи три. Значить, зекономлю тут. І вийде так, що е, коли е, розвиток хвороби не дуже високий, і ви пріаксором гарно спрацювали, а потім, коли необхідно далі захищати флаговий листок, тобто продовжити систему, даєте дешевий генерик і все. І зіпсували весь посів. Тому тут необхідно дивитися, можливо, необхідно було просто підлаштувати систему, спрацювати так, щоб дати меншу норму на ті самі гроші, але ефективність би була б нормальна, і вона, ну, можливо, б не постраждала аж настільки сильно, як від використання неякісного продукту. І тут, звісно, рішення приймати кожному агроному самостійно, і я не претендую на істину в останній інстанції, просто хотів е, пояснити бачення моє, як менеджера з розвитку продуктів на зернових культурах, які базуються на попередньому досвіді, бачення компанії в тому плані, що я розумію, які є сильні сторони наших продуктів і де їх можна використати по максимуму, де вони здатні спрацювати, де вони мають реальні переваги перед іншими продуктами, особливо перед генериками. Тому давайте розглянемо це питання детальніше і розпочнемо, ну, з самого початку, коли відновлюється весняна вегетація. На слайді приведено схематично, як розвиваються зернові культури і коли які хвороби наступають. Це зроблено для того, щоб розуміти, коли існують загрози. От якщо, для прикладу, ламкий стебел не, не сама популярна хвороба, борошниста роса, вона більш притаманна, наприклад, на пшениці притаманна раннім фазам. Звісно, вона може і на колосі розвиватися, якщо складуться погодні умови, але таке, щоб борошниста роса вилізла аж на колос пшениці, це, ну, я за життя бачив один раз. Але здебільшого це е, нижній ярус, там, де погано продувається, тобто початок вегетації озимої пшениці. І саме тут має бути продукт, який ефективний саме проти борошнистої роси. Це перша та перша хвороба, на яку необхідно звертати увагу. Якщо ми вже говоримо далі про піренофороз, септоріоз листя, які на пшениці більш характерні вже в пізнішу фазу, необхідно і продукти підбирати під ту фазу. Але наразі ми звернемо увагу на інший аспект. А саме, от внизу слайда зверніть увагу, в які дати наступали ті чи інші фази на озимій пшениці в нашому агроцентрі в Київській області. У двадцятому році тридцять перша фаза наступила двадцять другого квітня і тривала до десятого травня. Тобто тривала вісімнадцять днів.
У двадцять другому році ситуація була інша. тридцять перша фаза настала першого травня і тривала до одинадцятого травня. Це що означає? Означає те, що в двадцять другому році пізніше настало відновлення вегетації. Точніше, навіть не відновлення вегетації, а активний ріст пшениці, коли наступили умови, які могли сприяти розвитку хвороб. Відповідно, не тільки хвороби, розвиток хвороб залежить від температури, а так само і культури ростуть. Чим холодніше, тим повільніше ростуть культури, а чим холодніше, тим менша ймовірність розвитку хвороб, в тому числі і на зернових культурах. І якщо у вас система передбачає, наприклад, типова система три обробки Т один, Т два, Т три, тобто тридцять перша, тридцять сьома і шістдесят перша фаза, то е, планувати, наприклад, продукт в кожному з, то, з тих років, якщо вже ви е, три оприскування буде і в той, і в той е, рік, то планувати в двадцятому році, коли між Т один і Т два було вісімнадцять днів, відповідно, треба і продукт або брати сильніший, або норму більшу. А в двадцять другому році можна було пройти мінімальною нормою і все, і була би та сама ефективність. Тобто тривалість цього захисного періоду можна спрогнозувати тим, наскільки швидко настає сезон. Якщо сезон ранній, імовірність того, що міжфазні періоди будуть довші, вона зростає значно. Але ще зверніть одну дуже таку цікаву закономірність, що незважаючи на те, коли настала тридцять перша фаза, там дати різні, коли Т два підійшло, тоді фактично в двадцятому році це було десяте травня, в двадцять другому році одинадцяте травня, тобто фактично в один той самий день. І якщо подивитися далі, початок цвітіння настав в двадцятому році третього червня, а в двадцять другому п'ятого червня, тобто фактично також в той самий період. Це каже про те, що коли б не настала відновлення вегетації, почало, початок відновлення вегетації, жнива все одно будуть плюс-мінус в той самий період, як щороку. Дуже менше впливає вже на кінець вегетації, тобто період вегетації розтягується найбільше за рахунок початку вегетації, коли погода ще є холодніша, тому що пізніше все одно температура вже наближається до оптимальної для росту, волога, якщо є, культура розвивається більш-менш однаково вже в травні місяці. Що це нам дає? Подивимося на схемі. Якщо в нас є Весь період вегета-, не, цей період вегетації, коли ми проводимо оприскування, Т один, Т два і Т три. У нас цей період може бути, як ми вже бачили із практичних е, е, спостережень, від десяти до двадцяти днів. Може бути і більше, може бути і двадцять п'ять. Але, ну, такий більш-менш типовий для центральної України, от, він приблизно такий. Якщо ми говоримо від Т два до Т три, то цей період там може коливатися там найчастіше двадцять-двадцять п'ять днів. От. І коли ми плануємо фунгіцид, ми повинні розуміти, що нам потрібно двадцять днів, двадцять п'ять днів, ну і далі Т три, там уже період е, менш важливо. Коли ми вибираємо фунгіцид, ми розуміємо, що, наприклад, із портфоліо фунгіцидів нашої компанії, якщо на Т один ми беремо пріаксор, в нормі нуль три він буде забезпечувати цей ефективний захист до двадцяти днів. Якщо ми говоримо про капало, це інший сегмент, по-іншому він контролює хвороби, він краще контролює борошнисту росу, от, ніж інші продукти за рахунок метрафенону. Його максимальна норма, наприклад, максимально зареєстрована норма півтора літри на гектар, здатна забезпечити цей період захисту до сорока днів. Тобто, якщо сталося так, що ви е, розумієте, що цей період буде двадцять п'ять-тридцять днів, то відповідно треба планувати капало, якщо є така можливість, звісно, тому що великі господарства наперед планують і вони повинні виходити з середніх показників. Але тут можна працювати нормою. Якщо ви, наприклад, ну, будемо так казати, п'ятнадцять днів, ви берете капало один літр, якщо вимушені були провести оприскування раніше, берете капало один і два. Тоді ви будете мати замість двадцяти днів двадцять п'ять чи тридцять днів, в залежності від умов. Тобто нормою можна це все зіграти, той момент, де можна зекономити. Плюс до того, якщо здвинути, наприклад, фазу внесення з тридцять першої до тридцять третьої, яка може десь отут бути, то цей період буде коливатися не двадцять днів уже, а десять. І, відповідно, можна спрацювати мінімальною нормою. Але тут необхідно дивитися дуже чітко, тому що хвороби можуть заходити в тридцять першу фазу. Якщо е, весна буде дружна, як кажуть в народі, тепло, волого, і рослина здатна фактично за тиждень від двадцять п'ятої до тридцять третьої фази розвинутися, і все, і ви можете проскочити цей період. Так само і хвороби можуть піти, тому що тепло, волого, відповідно, і хвороби можуть зайти вже в тридцять першу фазу. Тому треба бути дуже обережним із цим і бути впевненим, що дійсно умов для розвитку хвороб не було. І в цьому випадку ви можете зекономити певну частину коштів. Друга, другий цей період, він е, менше коливається, тому що, як я вже казав, проходить в більш оптимальних погодних умовах, і, відповідно, культура може розвиватися більш-менш з однаковою інтенсивністю. Е, можуть бути відмінності, ми дуже добре знаємо всі, що в травні можливі приморозки. Коли, наприклад, вночі температура опускається до нуля або навіть до мінус, е, мінус кількох градусів, звичайно, для пшениці це не критично, вона не наскільки сильно реагує, як інші культури, тому можна не хвилюватися, але це розтягує оцей період захисту. І якщо ви, наприклад, знаєте, що у вас у регіоні, чи там, наприклад, багаторічні спостереження показують, що у вас через рік, наприклад, або два з трьох років відбуваються ці приморозки, які затягують оцей період, тому що це, від, це відбувається, ну, не вскрізь і не, і не однаково. Якщо ви відчуваєте, або прогноз покаж, показує, що десь, наприклад, от, е, от ви зараз стоїте в цьому періоді, а прогноз показує, що через сім днів чи через скільки там е, буде пониження температури, ви повинні розуміти, що цей період розтягнеться. А хвороба вже розвивається, бо тут пройшли дощі. Хвороба вже розвивається. Необхідно забезпечити цей захист. Тому ви розумієте, що цей період розтягнеться не до не двадцять п'ять днів буде, а тридцять. Відповідно, необхідно скоригувати норму внесення продуктів в сторону збільшення. Або якщо немає хвороби, то перенести через, через оцей заморозок, але також треба розуміти, що рослини повинні не бути в стресі. І знову ж таки, якщо пройде тиждень, навіть отут з цим заморозком, то хвороба буде розвиватись до заморозку і зразу після нього, поки рослина буде виходити з стресу, плюс рослина буде в цей період також ослаблена і хвороби розвиваються краще. Тому завжди краще спрацювати скоріше, ніж чекати пізніше. Тому що профілактичне внесення, воно завжди більш ефективне, коли ви вносите фунгіцид на початку розвитку хвороби або перед самим початком розвитку, тобто перед отими дощами і теплим періодом, який сприяє їх розвитку. Звісно, це, це не просто зробити, але Якщо ви хочете якісно підкоригувати свою систему захисту, то на це необхідно звертати особливу увагу. Якщо ви вважаєте, що необхідно забезпечити максимальний захист вашим посівам, якщо інвестиції в посів зроблені е, значні, то е, коригування традиційної системи Т один, Т два, Т три для східного, центрального, західного регіону, особливо західного регіону, я би не радив від цього відходити. Єдине, на що можна звернути увагу, це десь підкоригувати норму продукту. Все-таки не відходити. Якщо посів менш інтенсивний або так склалися умови, що в цьому році інвестиції в посів у вас дещо скорочені, тоді є сенс якось коригувати цю систему захисту. Є ще один варіант системи захисту, який використовують здебільшого в південному регіоні, також східний регіон також почав використовувати, коли система захисту складається не традиційно Т один, Т два та Т три, а коли вносять ось тут, наприклад, тридцять п'яту фазу, і все, і забувають або аж до Т три. Тобто вноситься, наприклад, Т, там, чи це пізнє Т один, чи раннє Т два, як його краще назвати, кожен може собі вибрати. І потім уже три, Т три при потребі. Бо якщо складаються так погодні умови, що на період цвітіння взагалі немає ніякої вологи, що рослини часто в, так, в цей період бувають в стресі, то господарства часто відмовляються на півдні від Т три внесення. В такому випадку необхідно розуміти, що тут пройшло десять днів, і тут пройшло десять, лишилось десять днів. І тут ми ще маємо, ну нехай південний східний регіон, нехай тут не тридцять днів, нехай тут буде п'ятнадцять, ну двадцять днів, п'ятнадцять за п'ятнадцять може не відбутися, двадцять. Тобто замість того, щоб оце було все сорок днів, і тут необхідно давати два продукти, тако, ми даємо один продукт, отут приблизно, от, і він має забезпечувати оцей весь захист, тобто тридцять днів. Дуже важливо постає питання, який продукт дати. Якщо ми дамо сюди якийсь простий генерик, Або навіть той самий пріаксор нуль цілих три десятих літра на гектар. Ну, в мене є певний сумнів, чи тридцять днів е, досягне, чи, чи вистачить цього періоду захисної дії. Тому що все-таки гарантований це двадцять днів для цієї норми пріаксору. Тоді тут необхідно вибрати інший продукт, зокрема капало. Літр, літр двісті, або якщо тут є загроза того, що буде тридцять п'ять днів, то можливо і максимальну норму, але один продукт. Або можна використати Адексар Плюс в нормі нуль шість нуль вісім. В цій нормі він також забезпечує тривалість захисного періоду до тридцяти днів, в максимальній нормі до сорока днів навіть в літрі. Тому тут необхідно вибирати, якщо ви вже переходите на таку систему, то тут має бути якісний продукт. Тому що простий продукт з середньою ефективністю вам тут е, ну, не допоможе. І в даному випадку капало дуже ідеальний продукт для цього внесення. Продукт має високу ефективність проти борошнистої роси, як ми вже бачили, вона заходить саме в цей перший, в перші періоди після відновлення вегетації. Так само він гарно працює проти септоріозу листя, тобто він здатний забезпечити ефективний і максимально тривалий захист. Те саме і з Адексаром Плюс. Він також має високу ефективність і забезпечує тривалий захист. Це ідеальні продукти для того, щоб вносити оце пізнє Т один або раннє Т два, як його краще назвати, в тридцять п'яту фазу приблизно воно відбувається. Тому якщо ви е, прийняли рішення коригувати свою систему захисту, будь ласка, тричі подумайте, чи заміняти якісний продукт на дешеву підробку. Тому що якщо складуться умови так, як було цього року, я маю на увазі сезон двадцять другого року, коли розвиток хвороб був е, незначний, так склались погодні умови, зрідка так буває, то в даному випадку навіть водою побризкавши е, посіви, можна було казати, що да, я отримав якусь ефективність. Тут самі прості генерики працювали, ну, умовно кажучи, працювали, не було чого лікувати, тому й працювали. Якщо складуться так погодні умови, що буде хоч якийсь розвиток хвороб, ви однозначно втратите значну частину урожаю. Чи варта та економія в два-три долара, чи навіть п'ять доларів, щоб ризикувати п'ятьма центнерами урожаю?
В цьому році і так все непросто, добрив мало, і необхідно по максимуму захистити ті інвестиції, які ви зробили, для того, щоб вони дали змогу продовжити господарювати, отримати якийсь прибуток для того, щоб пережити ці нелегкі часи, в які переживає сьогодні наше суспільство, переживають агрономи і всі жителі України. Тому захист того, що ви вклали, повинен бути на е, належному рівні. Що стосується того, як працюють фунгіциди, як працюють регулятори росту, ми про це будемо говорити в наступних випусках, тому підписуйтесь на наш канал, побачите багато цікавого. Дякую за увагу.
B A S F. We create chemistry.